Всім привіт! Телефон щось дуріє, другий раз записую, <laughs> бо він перестає працювати нормально. Так, вимикається. Прочитала статтю під назвою «Крик душі сучасної жінки, адресований всім чоловікам». І ось вона пише, що на форумах чоловіки в коментарях скаржуться постійно на те, що дівчата всі меркантильні. І далі вона розповідає, що вісімдесят відсотків чоловіків, я сподіваюся, що це не так, хоч таке є, якщо чесно, що вісімдесят відсотків чоловіків на сьогодні не готові запропонувати навіть каву і навіть прийти там з квіточкою, якщо він приходить на все готове. Ну, тобто переночувати до жінки, і жінка там готувала, купляла все це. А про це, а чоловік навіть і квіти не приніс, просто сам коханий прийшов. І при цьому чоловіки звинувачують у меркантильності жінок. Далі вона розповідає про те, що її подруга в короткій спідниці пішла на перше побачення. Це був вечір, майже ніч, підбори, гарна спідниця, тільки дупу прикриває, ну це я <laughs> від себе додаю. Я б так і вдягнулась, якщо б була трошечки менша, бо я зараз набрала. А, і ось вона так прийшла на побачення, він її водив три з половиною години, поки вона не захворіла, ну, ноги не зламала, тільки спотикалася, побилася вся і своє взуття. І не запропонував їй піти в кав'ярню. Я почитала це і подумала, що треба було йому сказати: ходімо в кав'ярню. А там що, якщо б він відмовився, то можна просто було сказати, ну тоді я змерзла і не піду вночі. В мене підбори, мені незручно. До побачення, телебачення, а там хай думає. Зустрінемось, коли буде більш вдала погода, я вдягну спортивний одяг. Мені щось подібне розповідала одна моя клієнтка. Вона казала, що <laughs> отак от її запросили на побачення, і вона каже, добре, що я тепло вдяглася. Тобто це така загальна тенденція. Дівчата, на жаль, вже всі про це говорять. Ну, мою історію з кавою, що тобі що в бари ходити, ви знаєте. Я себе не відокремлюю від жіночого суспільства.
І я от подумала, треба сказати, а потім а, мене запросив тут, ну, я попросилася, щоб мені показали дорогу, запам'ятала половину, зрозуміла, що я безнадійна, зрозуміла, що не доїду навіть до хорошого пабу, ресторану, там найкраща кухня, ну як їхати, я не знаю. Потім мені в гуглі показували, що я можу, як загублюся, попросити, заплакати, попросити, щоб він приїхав і показати, де я в гуглі зараз. Я теж не запам'ятала, як це робити, сказала, що цього ніколи не трапиться, бо я, коли не знаю дорогу, просто повертаюся додому. І все на цьому. Наполовину так от розвертаюся і до побачення. Головне, щоб не вузький шлях був, щоб розвернутися. Коли вузький, теж розвертаюся, роблю three point twenty, а не three point turn. І він каже, тут недалеко пляж. От чого я йому вірю в ці роки, я не знаю. Бо жодного разу це не закінчувалося добре. Жодного разу. Недалеко це ми їхали годину, а потім ще годину-півтори в один бік шкандибали по полю, був град, сильний, сильний вітер. Ви бачили, я знімала, де в мене збиває з ніг, я падала далі. <laughs> Це не жарти. І при тому, що я не була п'яна, я вже така вгодована. Ну, тобто, я, якщо б я була, коли важила сорок два чи сорок сім кілограм, я б <laughs> лежала б там отак, от і мене б тягли за ногою на зворотньому шляху. І коли я приїхала, я постійно казала, мені погано, мені погано. Бо мене в машині навіть вкачувала. І ось я шкандибала, я його тільки запитала, бо ми зустріли ірландців, вони кажуть, ну ще годину до пляжу, і вгору треба йти. А, а потім пасовисько, де корови. Ну, вони пішли корови, а коли ми поверталися, то вони корови з биками йшли назад. І бик став на нас, дивиться, а мені каже чоловік, на нього не дивись. Так ось я його запитала тільки. А ну, він мене пообіцяв нагодувати. <laughs> А це може через це. Може, я справді меркантильна. Я думала просто, що це так. Ну, нічого такого, я ж не діаманти хочу. Хоч діаманти, звичайно, всі ми любимо. Ой, і це не жарт. А, я нічого не казала. Град падав на голову, ми грузли в цій багнюці і в усьому, що корови лишають. А, зустріли коров, я його тільки кажу, а ти хочеш правда? А він каже, правда. І так от я гуляла.
Так що, думаю, так от дала б пораду. А я вирішила до цього записувати це відео і хотіла сказати, що дівчата, ви відразу скажіть. Ну, незнайомій би людині, я думаю, що я все ж таки сказала. Може, це метод тут, як ви думаєте? Я б сказала, що коханий, ну, іншим разом. Я вже втомилася і вже холодно. п'ятнадцять хвилин познайомилися, bye-bye. Ну, а взагалі, я питаю, куди підемо, і якщо гуляти по вулиці в шторм, то я кажу ні. Дякую. Мені, коли питають, ти що, в бари хочеш тільки, я кажу, що чудова сьогодні погода, я не жартую. <laughs> Переводжу тему. Ну, а що сваритися? Як хлопчик не розуміє в тридцять два, зрозуміє пізніше може. А як не зрозуміє, то нічого страшного. Мене просто лякає в цьому всьому тенденція. Що ви з цього приводу думаєте? Дякую вам, мої хороші, за увагу. Лишайтеся, ще багато буде веселого.